Як зрозуміти, що у людини є надздібності? Перевір зараз себе, є три признаки. По-перше, завжди, коли задіяний Плутон, і зараз Плутон на 5 місяців в ретро-русі, при ретро-русі Плутона тобі активно сняться віщі сни. Крім того, у тебе є ефект, коли ти ходиш по вулиці, ти можеш щось десь відчути, задуматись, згадати, і тебе приторможує, твоє тіло фізично зупиняється. Третє – це телепатія. Коли ти відчуваєш, подумав про когось, і якраз дзвонить та людина. Може щось передбачити в плані якоїсь малесенької деталі чи події. Наприклад, в тебе точно погане відчуття, що зараз не потрібно йти в магазин, але ти насильно заставляєш себе щось зробити, і виходить воно не до добра. Такі фактори, як правило, підказують тобі, що у тебе є дар не тільки передбачати майбутнє, але просто інтуїтивно бути на зв'язку з подіями із майбутнього. Тож не просто їх зчитувати, а навіть їх контролювати, адже твоє тіло навіть дає реакцію на такий інтуїтивний позив. Тож, якщо з тобою таке траплялося і телепатія тобі присутня, залиш свій коментар. Мені дуже цікаво почитати твої історії, тому що я читаю безліч відгуків своїх клієнтів і знаю, що інколи вони здаються дивними, а насправді вони просто вказують на те, що в тебе є надздібності. Залишай лайк та підписуйся.